Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні по активності. Так, це у нас святкові дні. Ми з вами достатньо уважно спостерігаємо за тим, що відбувається. Ми реагуємо на всі повітряні попередження, бо ситуація достатньо напружена. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої загальні запитання, свої думки. Ну, давайте подивимося, якими будуть по активності, так, вихідні, якими вони будуть. Так, ну ворог надалі буде намагатися провокувати, так, і створювати нам дуже неспокійні ситуації. Ціль його – це ресурси, місця допомоги, так. От, і ми можемо мати як відпрацювання, так і наслідки у різних регіонах, так, може бути таке комбо, скажімо так, і робота захисту, і наслідкові ситуації. Але вихідні несуть достатньо багато ще руху і переміщень у повітряному просторі. Так, ситуації, пов'язані з водою, знову таки йде якась напруга, тобто якісь можуть бути труднощі, пов'язані з водою, так? Місця масового скупчення, зібрання, відпочинки, торгові центри, високий будинок, ніч, темний період, можуть бути якісь маніпуляції, провокації з частковою втратою ресурсів. Тому дуже важливо, коли ви чуєте тривоги вночі, теж переходити у більш безпечні місця, тому що ситуація достатньо таки неспокійна, скажімо так. Вихідні для нашої країни. Що воно для нас несе? Активність навколо лікувальних закладів, темний період доби. Там може бути теж відпрацювання. Дуже багато якось може бути активності навколо місць, пов'язаних з надаванням допомоги. Так, вихідні. Знову ж таки, високий будинок житловий під прицілом і транспорт, багато транспорту. Так, місця відпочинку. Ну, концентрація – це житлові будинки, автівки, місця відпочинку, парки, торгові центри, магазини. Діти знову йдуть, дитяча енергія. Уникайте місць масових зібрань, будь ласка, на вихідних.